Триває ранок надії. Сьогодні, 13 червня, як ми вже говорили, відзначається День визволення Маріуполя від російських окупантів. 13 червня 2014 року о 5 ранку силами добровольчих батальйонів почався штурм і звільнення міста. Була проведена буквально ювелірна робота, ліквідовані лише кілька бойовиків і затримано понад 20 осіб. Решта, очевидно, відчуваючи відповідальність за свої злочини, поспішили зникнути. При цьому ніхто з мирних жителів Маріуполя серйозно не постраждав. Сьогодні Маріуполь знову окупований. Це місто дуже сильно постраждало з початку повномасштабного вторгнення Росії. Та сьогодні ми хочемо поговорити про красу цього міста і зробити такі спогади прекрасного Маріуполя до повномасштабного вторгнення. Яким було це місто? Які люди зараз, де вони, які вдалося їм врятуватися від цього тероризму, який відбувався власне минулого року. Будемо дізнаватися. З нами на зв'язку Олеся Солонська, жителя українського Маріуполя, яка чудом вижила. Про це спілкуємося. Вона з нами на зв'язку. Пані Олеся, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді бачити, раді, що все з вами добре. Хочемо говорити про Маріуполь. Який він до війни? Чи можете описати це місто одним реченням?
Так, це розвинуте, красиве місто з великим майбутнім, і яке ще мало змогу розвиватися і розвиватися.
У нас є світлини, які ви нам надсилали, хочемо показати, власне.
Так.
Просто як гарно. Ми вчора всією командою дивилися, і дуже боляче, дуже боляче бачити.
Так.
Це те, що було до, і знаємо, як після виглядають ці самі місця, власне, і драмтеатр так само, скільки людей загинули там, страшно уявити. Дуже гарно ми бачимо, було це місто. В чому була особливість Маріуполя? Що можна було знайти лише в Маріуполі?
Ну, напевно, найперше це море, хоча і в інших містах України також є море, але це не відзначити якось, це було б неправильно. Ну, це таке найперше і найголовне, напевно, для мене. Також я думаю, що це завод, який став, на жаль, відомим за інших обставин, але повз нього, щоб проїхати у інший район міста, треба було їхати 10 хвилин, це тільки повз завод.
Угу.
Напевно, ще якісь туристичні місця.
Ми бачимо гарні набережні, бачимо гарні алеї містом.
Ну, так.
Ну, все дуже гарно виглядало.
Так.
Так, ми розуміємо, що, можливо, деякі спогади так про те, що місто таким було, і сьогодні воно і в окупації, і багато чого зруйновано, може бути для багатьох тих, хто і жив, особливо в Маріуполі, дуже болісними. От взагалі, який у вас є найбільш яскравий такий спогад із життя в Маріуполі, що пам'ятаєте?
Ну, я не можу виділити якийсь один спогад, бо все моє життя було в Маріуполі, і були яскраві моменти, були і не дуже. Але, напевно, я би виділила студентські роки, і все те, що там траплялося, все, як я навчалась. І, можливо, я не змогла закінчити у своєму рідному місті цей заклад. Але, напевно, саме студентські роки.
Угу. А можете от сказати, ось ті світлини, які ми бачили, неймовірні просто краєвиди, краса того, що було в Маріуполі, це все вже було реалізовано після окупації от 2014 року, тобто після звільнення від окупантів, коли ось Маріуполь став українським, це от за весь цей період, за 8 років розвинулося так місто.
Так, це десь з 2017-го, може, року почали все реконструювати, все робити. І були ще подальші проекти, які були показані, і багато було планів, але, на жаль.
Угу. От мені цікаво поговорити про людей, про жителів Маріуполя. Ну, звісно, коли ми чуємо російську пропаганду, того, що от це чисто росіяни, тобто це люди з російською ментальністю, живуть в Маріуполі, і от їх тримає в себе Україна, не відпускає людей, які душею хочуть бути з Росією. Наскільки ось цей наратив безглуздий, особливо от враховуючи те, скільки розвитку Маріуполь отримав, от, знаходячись у складі України весь цей час. На вашу думку, чи дійсно були якісь масові настрої ось такі в бік Сходу?
Ну, мені здається, що ні. Напевно, навіть навпаки, бо ми бачили, як розвивається місто, і це був великий такий крок. Те, що за декілька років змінили все, все побудували, якісь парки зробили. Я думаю, що ні.
Угу. Дуже дякуємо. Ми знаємо, Маріуполь – це місто герої. Чи можете ви пригадати Маріуполь 24 лютого? Як взагалі виглядав початок війни, повномасштабного вторгнення саме тут, саме в Маріуполі?
Ну, напевно, <clears throat> я, як і більшість маріупольців, і більшість українців, ми всі злякались, звісно, але я думаю, що більшість маріупольців із-за того, що ми бачили, що було у 2014 році, то не повірили, і особисто я думала, що ні, ну, такого не може бути. І, напевно, коли був 2014 рік і всі ці події, я була доволі таки малою, і, <clears throat> напевно, для мене саме тоді було страшніше, аніж за 24 лютого. Але якщо б я знала, що буде далі, тоді, звісно, я би по-іншому реагувала.
Як взагалі, скільки часу ви були в Маріуполі якраз з початку повномасштабного вторгнення? Як вдалося звідти поїхати? Я так розумію, до речі, звідки ви зараз з нами на зв'язку? Ви десь в Україні чи з Німеччини, так?
З Німеччини.
Як вдалося взагалі врятуватися в той час?
Ну, насправді це чудо, бо я була там з 24 лютого до 17 березня. І ну, кожен день це було таке, ну, страшно було дуже, і я не думала, що можу вижити, вже якась надія. Надія була тільки на Бога, бо взагалі вже не знали, що робити. Але, дякуючи Богу, він нас вивів. Ми виїхали з сусідом, я, мама і моя сестра, на машині через різні якісь зараз. Ми проїжджали багато блокпостів, і це десь з Маріуполя до Запоріжжя ми їхали більше ніж 24 години. Хоча взагалі у мирний час можна було за 2 часи спокійно.
Угу.
І ми проїжджали і минне поле, і якісь об'єкти. І нам було таке, що нам казали, що якщо б ви приїхали на півгодини раніше, вас же би було... Ну, це доволі таки важко казати.
Угу.
Але насправді це чудо, що я можу з вами зараз говорити.
Слава Богу, що він зберіг ваше життя. <clears throat> І складно такі теми обговорювати, звісно. Величезна трагедія для всієї України, звісно, але для кожного, хто жив у Маріуполі, просто складно уявити, так, який це був удар. Для вас вже от після рік і майже 4 місяці повномасштабної війни ви вже більшість часу знаходитесь в безпеці. І чим найболючіша ця трагедія для вас? Які втрати принесла ось ця війна і ця окупація Маріуполя за ці майже півтора року?
Ну, дякуючи Богові, що всі мої рідні цілі. І навіть не дивлячись на те, що поруч були снаряди, поруч були бомби, навіть осколку ніякого ні в кого. І дякуючи Богу, ми всі живі. Звісно, мені боляче за моє місто, мені боляче за все, що там. Але особисто мій дім, він стоїть, звісно, без вікон був, без, може, деякі частини саме дому також нема. Але нема такого, що його повністю нема.
Як ви взагалі оті майже місяць протрималися там? Як взагалі було там з їжею, з укриттям? Якщо частину дому просто немає, як взагалі це пережити?
Ну, насправді, це велике було чудо, бо в нас якось запаси з'явилися. Особисто моя сім'я їла говядину всю війну, і насправді це було чудо, бо якось ми не очікували, що буде війна, але в нас запаси їжі були. Але особисто в моєму домі я не жила вже десь з 8 березня, напевно, коли бомбу поруч скинули, і ми вже пішли до баптистського молитовного дому, і там було і тепліше, і якось і атмосфера була інша. Так.
Яким ви бачите Маріуполь в майбутньому? Він, звісно, ми віримо, повернеться з окупації тимчасової і знову буде нашим українським Маріуполем. Яким ви бачите його в майбутньому? Які, можливо, шрами потрібно залишити для того, щоб пам'ятати весь той жах, який сьогодні переживає місто?
Напевно, я думаю, що це буде місто туристично-історичне, бо для туризму є всі шанси, а також ми бачили багато історії там. Я думаю, що будуть втілені проекти, які не були втілені до війни. І також думаю, що якісь монументи будуть залишені, і щоб пам'ятати. Так, і думаю, що багато районів буде нових, це буде нове місто.
Угу. Олеся, дуже дякуємо вам. Дякуємо, що виділили час, дякуємо за те, що поділилися досвідом. Сьогодні от такі люди, як ви, це є свідки <clears throat> Божої милості і того, що Бог сьогодні діє, Бог захищає. І ми бажаємо вашій сім'ї всього найкращого, Божих благословень, щоб він відновив все те, що втрачене, щоб полікував духовно, фізично.
Дякую.
Надіємося, що якось зустрінемося тут, а дай Бог, і справді в Маріуполі. Вам бажаємо хорошого дня. До зустрічі.
Дякую.
Друзі, з нами на зв'язку Олеся Солонська, жителька українського Маріуполя, яка чудом вижила. Надихає нас її історія. Бачимо, що Бог живий, Бог діє і Він рятує.